Всім привіт, народ! Сьогодні я вам хочу розповісти про OLX доставку, про її плюси та мінуси і про ті нюанси, з якими я стикнувся, коли продавав і купував через OLX доставку. Відео буде цікаве, тому обов'язково ставте ваші лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися о ціні, куплю швидко і без проблем. Ну, а ми починаємо. Що таке OLX доставка? OLX доставка – це безпечна угода, яку надає сам OLX. Як це працює? Якщо ви хочете щось купити, ви заходите на оголошення і під ним має бути кнопка «Купити з OLX доставкою». Ви туди натискаєте, обираєте своє відділення, заповняєте невеличкий бланк, ім'я по батькові, фамілію. Також там буде ваш номер телефона вказаний, який був при реєстрації на OLX. А далі ви обираєте спосіб оплати. Перший спосіб – це одразу карткою онлайн. І другий спосіб – це у відділенні пошти. У відділенні пошти можна оплатити тільки через нову пошту, якщо ви купуєте саме через нову пошту. Через Укрпошту або Міст такого немає, тільки одразу картою. А через нову пошту є можливість обрати або одразу оплатити картою, або через оплату у відділенні. Які переваги є у OLX доставки? Перший плюс – це те, що все відбувається дуже швидко. Ви увели свої дані, вони там зберігаються, і вже надалі вам не треба буде нічого додатково уводити. Буквально два натиски, і ви вже створили OLX замовлення. Там автоматично формується накладна, ви просто з цією накладною йдете на пошту, диктуєте цей номер, і там у оператора одразу все автоматично підтягується, і вам вже нічого не треба більше йому казати. Це перший плюс, що дуже все швидко. Другий плюс – це коли ви щось відправляєте, вас замовили по OLX доставці якийсь певний товар, але покупець прийшов і подивився товар, відмовився або взагалі не прийшов на пошту, то вам повертається товар і ви не сплачуєте за доставку. Ви просто прийдете на пошту, заберете свій товар і нічого нікому не будете платити. На перший погляд здається, що OLX доставка – це ідеальне рішення, бо ніхто ні за що не платить при відмові, все дуже швидко формується і вроді нюансів бути ніяких не може. Але тут є велике одне але. Перший нюанс: OLX доставка не є безкоштовною. За неї треба платити. І платить за неї продавець. Коли ви продаєте товар, якщо у вас частний аккаунт, не бізнес, то ви сплачуєте 1% від суми плюс 15 гривень. Це, в принципі, ще не дуже й багато. Але якщо у вас бізнес-аккаунт, то ви сплачуєте 3% плюс 15 гривень.
Тобі ж, якщо ви продаєте, наприклад, телефон, який вартує 10 тисяч гривень, ви маєте заплатити OLX по OLX доставці комісію у розмірі 315 гривень. Ну, це, в принципі, немало. І це тільки зараз така комісія. Далі вона буде все більше і більше і більше. Колись давно OLX доставка була взагалі безкоштовна. Потім вони зробили ціну, зробили цю комісію, потім її підняли, потім знову. І так буде надалі. Комісія буде завжди рости. Другий нюанс – це те, що по OLX доставці за упакування товару сплачує продавець. Тобі ж ви і так сплачуєте велику комісію OLX, а ще плюс до цього ви на пошті будете платити за упакування. Якщо ви відправляєте щось не дуже велике, наприклад, смартфон, то за упаковку вам там візьмуть 30, 40, 50 гривень. Це ще не також багато. Але якщо ви щось відправляєте велике, габаритне, то там за упаковку можуть нарахувати і 500 гривень, і більше. От. Скільки нарахують, дивлячись, який у вас вантаж. Також при продажі є ще декілька нюансів. Один з нюансів – це велика кількість шахраїв. Ви виставили оголошення, вам одразу почали писати, що купили OLX з доставкою на ваші месенджери, на Viber, Telegram і кидають різні ссылки, щоб ви перейшли, увели свої дані картки і, в принципі, втратили всі свої кошти. Якщо у вас номер не під'єднаний до Viber, то вони просто пишуть вам в OLX повідомлення, що, наприклад, в мене поганий інтернет, фотки не грузяться, скиньте мені там на Telegram мій, будь ласка, фотки. Коли ви це зробите, вони скажуть, от я купив у вас OLX з доставкою, і знову ця вся стара схема шахрайства. Друга проблема при продажі через OLX доставку – це велика кількість неадекватних покупців, які купляють через нову пошту з оплатою у відділенні і просто не приходять на пошту. Потім морозяться і все, ви просто втрачаєте свій час. Це були самі популярні проблеми при продажі через OLX доставку. А тепер розберемося, які проблеми є при купівлі через OLX доставку. Перша проблема. Наприклад, ви знайшли якийсь товар, який, в принципі, габаритний. Наприклад, це в нас будуть колеса для автомобіля. Ви замовляєте OLX з доставкою, одразу сплачуєте за цю посилку. Вроді по фоткам все було добре, вас все влаштовувало, але коли вам продавець відправив ці колеса, ви приходите на пошту і бачите, що вони повністю не такі, які були на фото. Взагалі інший товар, інші колеса, якісь порізані або ще щось. Ви, звісно ж, відмовляєтесь від цих колес і сподіваєтесь, що вам всі кошти повернуться знову на карту, з якої ви оплатили. Але тут є проблема.
Кошти за доставку вам не повернуться. Вам повернеться тільки та сума, яка вказана була при купівлі, а все інше за доставку, комісії, все це не повернеться. І при купівлі такого габаритного товару, як колеса, там доставка може бути 1000 гривень, 1500, 500 гривень, дивлячись, який це вантаж. І ви просто попадете на такі великі кошти. Друга проблема при купівлі – це неадекватні продавці. Ось вам приклад. Ви знайшли якесь оголошення. Нехай буде це телефон. Вроді ви домовилися з продавцем, обговорили всі нюанси, все, вам все влаштовує, ви замовляєте OLX доставкою, наприклад, там оплатили вже її, продавець її підтвердив, і ви очікуєте на відправку. Йде один день, і він не відправляє, хоча обіцяв вам відправити. Ви йому починаєте дзвонити, він починає морозитися, вас блокує, не відповідає, і все. Скасувати цю OLX доставку ви ніяк не можете. Це може зробити тільки продавець. Служба підтримки вам не допоможе. Ви маєте просто чекати ось ті дні, там 3-4 дні, скільки OLX дає на те, що продавець відправив цей товар. І це може бути велика проблема, бо ви сподівалися, що вам відправлять швидко цей телефон, бо він вам був дуже потрібен. А продавець не відправив, і ви ще й не можете отримати назад свої кошти, бо треба чекати ці дні. Хоча вам от телефон дуже потрібен прямо зараз. І ви просто сидите без телефону, без коштів і очікуєте цей час, поки він мине. Це реально дуже-дуже напрягає, що навіть служба підтримки вам в цьому не допоможе. Вона скаже, просто чекайте і все. Ну і остання проблема OLX доставки – це взагалі недієва служба підтримки. Якщо у вас виникне якась проблема, то вам взагалі ніяк не допоможуть. Наприклад, якщо якийсь шахрай, саме шахрай, створив оголошення, ви його купили OLX доставку, можливо, навіть оплатили, він його підтвердив, OLX його якимось чином забанив, бо була підозріла активність, да, ви бачите, що його аккаунт, забанений, да, а OLX доставка, вона підтверджена, висить. Ви пишете в допомогу, да, в службу підтримки, що ось, це був шахрай, скасуйте цю доставку, що я маю чекати, це був шахрай, ви його самі забанили. А вам скажуть, ні, в нас немає такого інструменту, ми цього просто <laughs> не можемо зробити, тому просто очікуйте. Розумієте, да? І так ви можете при купівлі попасти на одного шахрая, на іншого, і так буде чекати, чекати, чекати. Ось такі, в принципі, є головні проблеми при купівлі або продажу через OLX доставку.
Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, з якими проблемами ви стикались на OLX або через OLX доставку, бо я і надалі планую робити відоси по цій темі, і ви можете потрапити у відос. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я викладаю те, що не потрапляє сюди, там дуже цікаво, тому обов'язково підписуйтесь, посилання є в шапці про канал. А на цьому в мене все. Всім пока!